Людська натура така, що будь-яка зміна статусу кво, будь-яке нововведення, як правило, сприймається зі скептицизмом, а часто наштовхується і на хвилю критики. Тим більше, коли йдеться про справи амбітні. Так оголошена НАСА нова програма дослідження Марсу Curiosity, яка має завершитись висадкою людини на червоній планеті вже до дві тисячі двадцять п'ятого року, потрапила під шквал гострої критики. Серед опонентів програми і колишні працівники НАСА, і чимало астронавтів. Про перипетії справи розповість Андрій Годованець.
And liftoff of Discovery.
Досягненням НАСА можна позаздрити: висадка людей на місяці, розгорнення потужного телескопа і обсерваторії, пілотні та безпілотні орбітальні польоти.
As it goes supersonic.
За п'ятдесят років існування аерокосмічне агентство часто ставило перед собою майже фантастичні завдання, але попри скептицизм багатьох досягало їх. Однак ідея відправити людину на Марс викликала хвилю критики навіть ветеранів НАСА. Один з них – Крис Крафт, колишній директор космічного центру імені Джонсона.
That objective is ludicrous.
Це безглуздя, це неможливо виконати.
It cannot be done.
За словами Крафта, для реалізації такої амбітної мети необхідно мати дуже ретельний план. На його думку, починати проект треба з підготовки транспортних баз на місяці.
We know how to go back to the moon.
Ми знаємо, як потрапити на місяць.
It's a reasonable program. It's a feasible program.
Це дуже реальна програма, її можна реалізувати зі сьогоднішніми можливостями.
It can be done with today's capabilities.
Програму Constellation «Сузір'я», у рамках якої це можна було здійснити, президент Обама за підтримки багатьох науковців скасував на користь плану освоєння Марсу. Серед тих, хто вважає це помилкою, астрофізик-директор планетарію Нью-Йорку Ніл Дегрес Тайсон.
In America. So his dreams huge I've ever had. I understand the rhetoric that we've been to the moon, why go back?
Я розумію риторику, що, мовляв, ми уже побували на місяці, чого повертатися, але ми не були там більше ніж сорок років.
But the real answer is we haven't been to the moon in forty years.
На його погляд, план висадки астронавтів на Марсі не дуже продуманий.
I think we've lost our way. In the real world, what works on paper doesn't always work in the real world.
Мені здається, ми збилися з дороги. Те, що гарно виглядає на папері, не завжди працює у реальному світі.
And in the real world, we've lost our way.
Девід Олександр, директор космічного інституту при університеті Райса, звинувачує у поставленні нереальних завдань політиків у Вашингтоні, які контролюють бюджет НАСА.
Falling away from the orbiter after separation.
A lot of people blame NASA for not having a plan, NASA for not having this and that.
На агенцію чимало нарікають за відсутність плану чи ще чогось.
But actually they have lots of plans that, that they can that they've worked on based on what they've been told to do by Congress and, and various.
Насправді більшість їх проєктів базується на тому, що наказав їм цей Конгрес чи попередній.
Але у Конгресі є багато прихильників освоєння космосу, переконує керівництво НАСА.
So uh, we work closely with our appropriators and authorizers, and uh, we believe there is broad.
Ми тісно співпрацюємо з бюджетним комітетом Конгресу, законодавцями.
Верхівка агентства не сумнівається, що Конгрес профінансує розробку і запуск систем, необхідних для відправки людини на Марс, про що астронавти мріють уже кілька десятиліть.
It's finally getting to the point where we are investing in those capabilities that are going to be able to get us there in a time frame where people are really starting to talk about it realistically.
Нарешті ми дісталися до того пункту, де починаємо інвестувати в технології і говорити про політ людини як про реальність.
Але перед тим, як мрії стануть реальністю, Девід Олександр радить керівництву НАСА і офіційному Вашингтону з'ясувати для себе декілька фундаментальних речей.
Though, of course, is
Найбільше запитання, яке ставлять критики: чому, куди ми рухаємося, що ми там робимо і що ми будемо робити з цією велетенською штукою.
A lot of people, a lot of critics are saying is why? Where are we going? Why are we going there? You know, what are we going to do with this big thing that we developed?
Американський конгрес, який уже не дає собі ради з державним боргом і не знає, як зберегти ключові федеральні програми, може спокійно урізати фінансування польоту на іншу планету. Тим більше, що політ відбудеться не завтра, а в майбутньому. Андрій Годованець, Голос Америки.